Всім привіт! З вами Тарас, компанія IBIS, і сьогодні у нас розпаковка. Сьогодні ми з вами будемо уважно роздивлятись зміст ось цієї коробки, тому що у цій коробці у нас знаходиться самозарядна напівавтоматична гвинтівка у калібрі шість з половиною міліметрів виробництва відомої американської компанії Armalite. Гвинтівка називається Armalite A R десять, і взагалі компанія Armalite, вона славнозвісна тим, що її започаткував досить відомий зброяр Юджин Стонер, завдяки якому ми з вами маємо можливість володіти такими чудовими мисливськими карабінами, як A R п'ятнадцять в усій їх красі та розмаїтті. Ну, а сьогодні ми досліджуємо A R десять, саме виробництва компанії Armalite. Я хочу одразу зауважити, що A R – це не штурмова гвинтівка, не Assault Rifle, а Armalite Rifle модель десять. Гвинтівка виглядає досить сучасно і має довгий двадцятидвохдюймовий ствол, це п'ятдесят шість сантиметрів. Ствол у калібрі шість з половиною міліметрів Крідмур з восьмим твістом, виконаний із нержавіючої сталі і покритий чорним нітруванням. Також ви бачите, у гвинтівки є регульований приклад виробництва Lucas з підщічником, регулюванням по довжині. Також цікаво, що компанія-виробник постачає на гвинтівці одразу механічні прицільні засоби виробництва компанії Magpul і руків'я Magpul тут також досить зручне та комфортне. Крім того, звертаю на себе увагу те, що керування цією гвинтівкою двостороннє. Тут двосторонній прапорець запобіжника і тут також двостороннє руків'я зведення виробництва компанії Radian, модель називається Raptor. Е, мені здається, що ця гвинтівка буде дуже зручною та досить підходящою для стрільби на великій відстані. Для того, щоб трошечки зменшити віддачу, тут встановлене ось таке трикамерне дульне гальмо-компенсатор, яке можна зняти і встановити замість нього, наприклад, саунд-модератор. Давайте подивимося, що ще йде в комплекті до гвинтівки. Ми бачимо магазин Magpul на двадцять патронів. І, власне, все. Ось такий прапорець безпеки – це все, що входить у комплект до цієї чудової зброї. А тепер я хочу вам показати, яким чином я б оснастив цю гвинтівку для того, щоб їхати з нею на стрільбище. Увага! І ось таким чином гвинтівка готова до експлуатації. На ній встановлено сошки виробництва компанії Magpul, двадцятизарядний магазин виробництва компанії Magpul і приціл виробництва компанії Bushnell, який називається Elite Tactical D M R три. Це чудовий приціл саме для самозарядної гвинтівки для стрільби на дистанції до одного кілометра і, можливо, навіть трошечки більше, тому що він має кратність від трьох з половиною до двадцяти одного крату збільшення. І цього цілком вистачає для влучної стрільби на подібній відстані.
Ось у такому варіанті цей карабін, ця гвинтівка може бути чудовим вибором для всіх тих, хто хотів би стріляти не лише влучно, але й швидко, тому що саме самозарядні гвинтівки дозволяють підтримувати високий темп вогню. І за рахунок змінних магазинів ємністю двадцять або й більше патронів, це можна робити стільки, скільки це необхідно для надійного враження вашої цілі. Гвинтівки Armalite A R десять Tactical існують також у калібрі триста вісім Winchester, але про це трошки пізніше, тоді, коли вони з'являться у нашому асортименті. А поки що Armalite A R десять Tactical досить компактна, досить зручна, не дуже важка гвинтівка у калібрі шість з половиною міліметрів Creedmoor для стрільби на великій дистанції. Це був Тарас, з вами була компанія IBIS Зброя та полювання та фірма Armalite. До зустрічі!